Валяються, щас їм буде валяння. Випускаю Красіна. Подстава. Ну що, не валяєтесь уже? Думаю, чи ти здурів, отдихали собі спокійно. Випустив гора. Так, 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 так. Роксі молодець, ти підходиш, мені допомагаєш гулятися з ними. А ти оце. Да, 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 люби його, люби, люби, щоб він з вами грався. Люби, люби, люби. Давай, Тор, ти наробив, ти розхльобуйся. Аба, попався. Попався. Ох, нікого не можу сфокусувати. Не злися, не злися. Так, твою цицьку шукають. Тор. А ну ти. Попався.